Що таке клінічна смерть?
Клінічна смерть і біологічна смерть – це, по суті, фази вмирання. Це оцих від 3 до 5 хвилин, які дали можливість зародитися такій науці, як реаніматологія. Тобто це, по суті, клінічна смерть – це повна зупинка дихання, серцебиття. Біологічна смерть – це вже настання необоротних змін в головному мозку. І оцей період від повної зупинки до необоротних змін – це є клінічна смерть. Тобто, коли людину можна ще так, грубо кажучи, запустити, відновити життєдіяльність. Далі це ще можна в окремих випадках, але шанси тоді дуже стрімко падають.
А кома?
Кома – це просто стан без свідомості. Тобто життєдіяльність є, серце б'ється, дихання є, а людина свідомо не функціонує. Сон, який потребує додаткового догляду.